З 2015 року я проходила службу в 105-му прикордонному загоні. Спочатку це був Чернігівський прикордонний загін, потім вже стали нумеруватися 105-й прикордонний загін. До 20-го року. 4 лютого я вже була військовослужбовцем першого прикордонного загону. Це місто Маріуполь. Це дуже прекрасне місто. Таке світле, мальовниче, квітуче, гарні парки, гарні дитячі майданчики, там дуже чисто. Там все так розвивалося, я навіть вам передати не можу. Ну, я прям, можна сказати, закохалася в це місто. Дуже гарне. Я б навіть там жити залишилась, якщо б цього не сталося. Нічого такого я від людей не чула ніколи. Настрій звичайний, всі чимось займалися, жили, творили. Жодного слова такого, що там ось ми чекаємо Росії, чи було б краще, якби це була тут у нас Росія, такого я не чула. Особисто я не чула.
Ждунів як таких там не було помітно, але під час вже як ми, як сказати, захищали само місто, люди повиїжджали, а ждуни залишились. І коли ми вже ходили по самому місту, <clears throat> укріпляли позиції, то люди, так звані ждуни, ходили і розбирали наші ці позиції.
Конкретної інформації про те, що будуть якісь бойові дії ось на території, не було.
24 лютого ми зустріли, проснулися в підвалі під обстріли РСЗВ «Град», обстріляли наш відділ. Ну і потім була команда висунутися в само місто Маріуполь для подальшого захисту самого міста та місцевості. Місто бомбили жорстоко, авіація, РСЗВ. Ну, що в них було, те й вони застосовували проти мирних граждан та, ну, військових, ну, всіх людей, які там знаходились. Була в нас стичка з противником, і на одному з перехрестя кулеметник попав мені в ногу з кулемета. Коли нас переміщали, авіація ударила авіабомбою прямо в сам госпіталь, і там много погибло врачей, раненых, ну, это много людей там погибло.
Він отримав тяжке поранення.
І був доставлений на завод «Азовсталь». У мене змоги туди потрапити не було. Так трапилося, що я залишилася без документів, без грошей, зовсім сама на вулицях Маріуполя.
3 чи 4 дня ми по черзі здавалися в полон. В першу чергу здавались важко хворі, потім ранені, тяжко ранені, ну, ці всі ранені люди, а потім вже виходили більш боєздатні.
Дуже багато блокпостів мені довелося пройти. В кожному я відрекомендовувалася різними прізвищами, ім'ями та по батькові. Боялася, що дізнаються, що я військовослужбовець, і на цьому моя дорога буде закінчена.
Спочатку нас з Азовсталі автобусами привезли в Єленовку, яку це підірвали. Коли нас розмістили, нам їсти зовсім майже не давали, ну, одну ложку риса і, ну, такий кусочок хліба 3 рази в день. І воду нам привозили з озера. І я в полоні пробув півроку, дякуючи Богу і дякуючи близьким, які за мене молилися, дякуючи дружині, яка за мене переживала і, ну, всі інстанції дзвонила.
Повернувся, дякувати Богу. В березні місяці ми одружилися.
СТО створити в мене була давня мрія з дитинства. Я завжди полюбляв транспортні засоби, мотоцикли, мопеди, машини. Ну, це моя з дитинства мрія.
Це мрія чоловіка, бажання його таке. І я вирішила втілити його в життя. Прочитала про те, що є така програма від держави, як гранти. Вирішила спробувати. Вийшло в мене, отримали кошти. Використали ми кошти на обладнання. Будувалися ми за власний рахунок.
Так як у нашій Ріпкинській громаді ніде нема, ну, так, більш сучасного оборудовання, то ми, ну, склали такий бізнес-план, поговорили, подумали, ну і зробили це. Наше СТО унікальне тим, більш ніж другі в громаді, тим, що в нас знаходиться сучасне оборудовання, все нове, 3D-розвал сходження, такого розвалу нема в Ріпкинському районі ніде. Подумали, що треба розвивати нашу громаду, щоб більше було надання услуг, більш сучасне надання услуг, і щоб люди більш себе комфортно чувствували, не їздили Кудись далеко, не тратили своє время, а приїжджали до нас.
По житті потрібно йти тільки з позитивом. У нас позитивного це наше СТО, воно працює, дякувати Богу. Все складується так, як ми собі напланували. Маленька дитинка наша підростає, це також таке в нашому житті подія дуже суттєва для нас. Будемо йти далі, будемо старатись, будемо щось ще на цьому не закінчимо, однозначно.
Ну, в подальшому бачимо, ну, хочеться, як кажеться, розвиватися, більш створювати робочі якісь місця для ветеранів, мабуть, в подальшому, там, хлопці, які, ну, може, вдома там сидять, деморалізовані, то щоб їм допомогти, брати на роботу, спілкуватися на своєму прикладі, показувати, що не треба опускати руки, а треба рухатись вперед.